Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Ну що, схоже, Intel, один з найбільших у світі виробників мікрочипів, отримав золотий рятівний круг від уряду США. Чому це сталося? Навіщо? І що це означає, розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал. І чому він золотий, я думаю, що я вам розповім взагалі в окремому відео, не тому, що він масштабний, а він дійсно масштабний. Пізно ввечері, в п'ятницю, компанія оголосила про безпрецедентну угоду. Уряд США інвестує в Intel, інвестує майже 9 мільярдів доларів. Це не кредит і не звичайна субсидія. Це саме придбання акцій. Кошти будуть надходити із грантів, які були передбачені в 2022 році законом CHIPS Act ще Байдена, я вам про нього колись розповідав, але до цього часу ці гроші не були розподілені. В результаті держава має отримати близько 9,9 акцій Intel, тобто майже десята частина цього гігантського виробника мікрочипів буде належати уряду США. Президент Дональд Трамп одразу відреагував на своїй платформі Truth Social. Це чудова угода для Америки і також чудова угода для Intel, сказав він. Виробництво передових чипів – це фундамент майбутнього нашої нації, підкреслив Трамп. І тут з ним важко сперечатись, тому що дійсно є такі види виробництв. Це, знаєте, не там пластикові якісь пляшечки, це не якісь там, не знаю, речі, які можна виробляти будь-де в світі, просто де дешевше. Це ті речі, які визначають життя країни, її конкурентноздатність, її здатність виробляти високотехнологічні товари і зброю в тому числі. Так от, взагалі, цей крок виглядає як відхід від такого класичного американського вільного ринку, ну, принаймні в тому вигляді, як він фігурує в підручниках. Натомість адміністрація Трампа дедалі більше діє в стилі такого європейського держкапіталізму 60-х років, коли держава ставала акціонером стратегічних компаній. Про це, до речі, ми нещодавно видали у видавництві «Наш формат» дуже круту книгу про повоєнний економічний розвиток Європи. Там є багато кейсів, багато прикладів і інструментів, які Україні варто забрати в свій інструментарій повоєнного розвитку і взагалі такої прокачки своєї економіки. Так от, умови цієї угоди справді цікаві. Держава купує акції по 20,47 долара за штуку, дешевше за п'ятничну біржову ціну, там 24,80 була ціна. Більше того, уряд отримує варант на 5 років, який дозволяє докупити ще 5% акцій по $20, якщо Intel вирішить відмовитись від контролю над своїм виробництвом мікросхем Foundry Business.
А саме виробництво – найбільша проблема компанії. Intel втрачає на цьому мільярди. Лише минулого року збитки склали 13 мільярдів доларів. Деякі інвестори вже давно тиснуть на компанію, щоб вона відмовилась від цього напрямку. Новий керівник Ліп Бутан, який став CEO в березні, поки що утримує курс, хоча й визнає, що може вийти з гонки з найбільш передових технологій, якщо не отримає великих клієнтів. Цікаво, що кілька місяців тому Тан обговорював з японським мільярдером Масайосі Саном, це величезний цей SoftBank, найбільший, мабуть, іноземний інвестор взагалі в США, принаймні за останні часи. Так от вони обговорювали можливість продажу частини цього бізнесу. Розповім вам про це в окремому відео. Цього ж тижня SoftBank підтвердили, що вони купують акції Intel на 2 мільярди доларів. Тим часом уряд США не буде брати участь в управлінні компанії, не матиме місця в раді директорів і буде зобов'язуватись підтримувати всі рішення правління, які потребуватимуть голосування акціонерів. Ринок сприйняв новину з ентузіазмом. Акції Intel зросли на 5,5%. Для самої компанії це також шанс отримати фінансування без ризику втратити гранти за оцим законом про підтримку мікрочипів CHIPS Act, да, тобто, ну, який, очевидно, Трамп тепер переформатовує, да, ріже його. Ну і що це означає для Intel? Можливість вийти без втрат, да, тому що закону того вже не буде, але умови трансформуються от в такий формат викупу акцій. І, по суті справи, це теж є певним таким послабленням, дуже цікавим для того ж Intel, тому що платежі в CHIPS Act давались в прив'язці до отримання будівельних графіків. А тепер незрозуміло, бо це ж інвестиція в капітал. Intel якраз нещодавно оголосила про уповільнення будівництва нових заводів, зокрема в Огайо. Це поставило під сумнів отримання всіх майже 11 мільярдів доларів, погоджених за адміністрації Байдена. І тут таке рятівне коло від Трампа. І угода з Intel не перша. Раніше уряд США вже укладав подібні такі гібридні домовленості. Наприклад, дозволив Nvidia та AMD продавати свої передові чіпи штучного інтелекту в Китаї, але з умовою відрахувань частини прибутку назад у Вашингтон. Гібридна угода. Більше того, цього року Білий дім отримав так звану золоту акцію в US Steel, цьому гіганті металургійному, як умову погодження її продажу японський Nippon Steel. Це дало державі право вето на ключові стратегічні рішення компанії. Тобто таким чином бізнес бізнесом, заробляйте гроші, захоплюйте ринки, конкуруйте, все дуже круто, але національні інтереси США, не будемо про них забувати і будемо тримати кнопку, у випадку чого просто натиснемо на стоп.
Втім, експерти сумніваються, що, наприклад, TSMC, компанія, про яку я вам розповідав, або Samsung, які теж отримали мільярдні гранти на будівництво заводів США, погодяться на аналогічні схеми. Для TSMC, наприклад, грант у 6,6 мільярда доларів – це лише крапля в морі, тому що ринкова капіталізація компанії перевищує, вдумайтесь, 1 трильйон доларів. Вона вже будує три фабрики в Аризоні в рамках 100-мільярдного плану інвестицій, укладеного американським урядом, і виробляє чіпи для Apple та Nvidia. Intel же все-таки на цьому фоні залишається вразливою. Її власне виробництво поки що не приносить прибутку, тому компанія значно охочіше, ніж конкуренти, погоджуються на поступки Вашингтона. Ну і на завершення Трамп заявив, що ми робимо багато таких угод, і я зроблю ще більше. Ну, цілком характерний для Трампа стиль. Схоже, взагалі США входять в нову епоху. Держава стає співвласником ключових технологічних компаній. Це вже не просто CHIPS Act, субсидії на підтримку хай-теку. Це нова модель, фінансово-промисловий союз, покликаний гарантувати, що стратегічні технології залишаться американськими, що вони будуть номер один в світі. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Ми цю тему з вами продовжимо, тому що там скриваються нові обставини дуже цікаві, але про це буде в окремому відео. А я дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. Дякую вам і до зустрічі.